Вітаю вас на онлайн-уроках з інформатики. Тема сьогоднішнього уроку – прикладні комп'ютерні програми. Розпочинаємо знайомство з прикладними комп'ютерними програмами і для чого вони призначені. Давайте згадаємо, що таке програмне забезпечення і для чого його взагалі використовують, з якими програмами ви вже працювали на комп'ютері. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Також позначте ті програми, з які ви використовували, до прикладу, в початковій школі. Напишіть в коментарях, цікаво буде почитати. Більшість програм, з якими ви працювали в початковій школі, належать саме до прикладного програмного забезпечення. Це такі програми, як графічний редактор, програми роботи з папками, текстами, редактори презентацій та середовище програмування, до прикладу, Scratch. Значна частина з них – це прикладні програми загального призначення. Це той самий PowerPoint, в якому ми створювали презентацію, та Paint, в якому здійснювали малювання. Тобто такі прикладні програми, що використовуються в різних галузях людської діяльності для опрацювання текстів, малюнків, мультимедійних даних, електронних таблиць, створення презентацій та багато іншого. Крім того, прикладні програми спеціального призначення використовуються для опрацювання даних у певній галузі діяльності на конкретному підприємстві, в організації, фірмі або їх підрозділах. Так, до прикладу, програма Blender призначена для створення відео, анімації, тобто спрямована лише для певного напрямку, до прикладу, кінематографії. Програма Inkscape – це програма для малювання і інше. До такого типу програм належать програми для створення відеоефектів під час створення кінофільмів, креслень машин і механізмів у конструкторських і проектних бюро, діагностування захворювань у медичних закладах, створення шкільного розкладу уроків та іншого. Так, до прикладу, ми з вами користуємося на уроках електронними щоденниками, які являються також спеціального призначення програмами.
Окремою ж групою прикладних програм є системи програмування. Вони призначені для створення програм з використання мов програмування, а саме таких як Scratch, FreePascal, Dewey C++, Lazarus, Python та інші. До прикладу, зараз на екрані ви бачите зображення ярличків, піктограмок найбільш популярних систем програмування, які використовуються. Три з цих систем програмування ми з вами будемо вивчати в старших класах. Scratch ми вже з вами знайомилися в початковій школі. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи сподобалась вам ця програма і чи користувались ви нею. Python і Lazarus ми будемо з вами вивчати в старших класах, розпочинаючи з 7-го. А C++ це вже за бажанням, також можна буде глибше познайомитися на довільних уроках. Це теж цікава програма для створення нових середовищ. Сьогоднішній урок у нас з вами коротенький, але повчальний. Ми дізналися, які прикладні програми бувають, згадали, з якими прикладними програмами ми в початковій школі працювали, і питання для самоперевірки лише одне: які програми належать до прикладних? Напишіть декілька програм, які ми вважаємо прикладними, а я вам відповім, чи це дійсно так. Також на завершення, як завжди, у нас коротенький ребус. Слово, зашифроване в ребусі, легко ви зможете відгадати. Це слово, звичайно, програма, і ви легко його відгадаєте і напишете відповідь в коментарях. Додому, будь ласка, повторіть параграф 1.6, сторінка 43-47. На сторінках 45-47 будуть різні завдання, спробуйте їх виконати та дати відповіді на питання. А я ж на цьому вас не буду затримувати. Дякую за увагу. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, лишайте свої коментарі. В разі запитань пишіть в коментарях. До нових зустрічей! Хто має бажання, може підтримати канал фінансово за посиланням в описі під відео.